Я розумію, що таке Росія, особливо після того, як вона прийшла в Крим.
Складно оцінювати рішення і дії шизофреніка, але ну, мені здається, що в нього є якісь імперські амбіції, якісь мрії про відновлення Радянського Союзу.
Вони так видресировані, виховані взагалі з народження, що вони просто не, ну, вони не можна їх назвати вільними людьми, на жаль. І тут те, що тут відбувається, ну що, вони тут їдуть сюди зі своєї волі. Особливо мене дивує насправді не самі росіяни, от етнічні росіяни, да? А найбільше мене дивують поневолені народи, які їдуть сюди, і дехто з них взагалі ще більше звірства роблять, ніж навіть там ті самі етнічні росіяни. От, батьки моєї дружини, вони з Іванкова, то вони розповідали, що саме от етнічні росіяни більш-менш спокійно поводились, а чеченці це просто, ну, це жах було, вони гвалтували дівчат, вони там крали і так далі. Як народ, який там ще якихось двадцять років тому пройшов через те, що ми зараз проходимо, як вони це можуть робити, я не розумію.
Їхав е, син з матір'ю, обстріляли, там було осколкове поранення гомілки, жінка в нас була два чи три тижні, сто метрів від лікарні, двісті метрів, там поворот, на повороті просто хлоп, хлопець переходив дорогу молодий. Його обстріляли, ну і загинув, на жаль.
Україна – це Європа. Насправді, не просто Європа, Україна – це весь цивілізований світ, на який напали от сили зла, насправді, якби це там не звучало. І Європа має більш активно включатись в цю війну.
У мене один знайомий е, сюди е, направляв своїх е, товаришів з Польщі з гуманітарною допомогою. І е, я цьому чоловіку кажу: Марчин, кажу, е, знаєш що, у нас з Польщею е, була різна історія, різні ситуації в нашій загальній спільній історії. Нам завжди розказували, хто наші брати. Тепер, кажу, я зрозумів, хто наші брати. Не ті, хто на півночі, а ті, хто на заході.
Це загальносвітові цінності, які поділяють всі. Тому, я думаю, вони нас підтримують в цій боротьбі.
Ми вільні люди, підсвідомо вільні люди.
В українців основна цінність – це діти, сім'я, країна.
Українці як народ, як нація об'єдналися. Побачили справжнє лице ворога, і вся країна, вона є одним цілим перед обличчям окупанта.
І люди усвідомили, що от ворог, от ми українці, ми маємо бути всі разом. І так і стало насправді. Тобто такого єднання я навіть під час Майдану не пам'ятаю. Тобто вся Україна, взагалі вся Україна об'єдналася. Суспільство, воно отримало отакий заряд єднання, який, я сподіваюся, на якийсь час ще його вистачить.
І люди починають розуміти не тільки те, що Росія ворог, вони починають розуміти і інші речі, чому, чому насправді ми не зовсім були готові. У багатьох людей таке питання виникає. Найбільший ворог України то після Росії – це корупція. Якщо ми переможемо Росію, але не переможемо корупцію, то в принципі, а нащо ця перемога? Ну, буде те ж саме, і в принципі не сильно то ми і будемо відрізнятися від Росії, якщо знову по-старому почнуться ці всі схеми, олігархи, розкрадання армії і так далі, і так далі. Я думаю, що це розуміння теж дуже широке, і це і змінилось у людей. Вони не хочуть повернення до того, як було до війни. Вони хочуть, щоб ми стали сильною країною, сильною армією, сильною економікою і так далі. Я сподіваюся, що вони не допустять знову цієї корупції і олігархів, суспільство загалом не допустить, щоб знову це було так, як було раніше.
Вона закінчиться нашою перемогою, це зрозуміло, це факт.